Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
<clears throat> Ну, перше, хотів би подякувати Збройним силам України, що є така можливість грати нам у нашому рідному місті та на цьому гарному стадіоні. Велика їм подяка і шана. А по грі, ну, те, що ми говорили з ними на початку гри, ну, на жаль, нічого у нас не вийшло в цій грі. Швидкий гол пропустили і далі пішло все, як говорять, на нівець. Ну, це футбол. Мабуть, ми ще не готові для цієї першої ліги. <clears throat> Не всі витримують такий тиск, який є в цій першій лізі. Ну, ми тут молода команда, може, десь їм ще зарано грати на такому рівні. А так, ну, команда, да, чотири м'ячі – це дуже багато. І якщо той останній гол мене дуже збентежив, то не можна так робити. Це принижує наш клуб і наш, і тренерів, ну всіх принижує, то це не футбол, як ми пропустили четвертий м'яч. Ніколи не можна опускати руки, треба до кінця грати і бути <clears throat> впевненим в своїх силах, як не складалася гра. А так, дякуємо всім болівальникам за те, що нас підтримували. Життя продовжується, нічого, все, Металург буде, і, я думаю, розвиватися, все буде добре. Дякуємо.
Дякую. Ну, з перших хвилин для нас гра складувалася дуже добре, створили дуже багато моментів. Я вважаю, що реалізація могла б бути і краще в першому таймі, але забили тільки один м'яч і вже в другому таймі довели до логічного справу і, я вважаю, заслужено вийшли в першу лігу. Ну, в першому матчі Металург більш організованіше захищався, думав більше про захист. Ми теж в першому таймі дуже багато моментів не забили, і питання в реалізації. Забили б швидше, швидше голи, то, я думаю, було б теж легше. Але хочу відмітити молодь запоріжців, дуже хороші хлопці, молоді, у них все ще попереду. І я бажаю, щоб в наступному сезоні було повернення в першу лігу, тому що таке місто, як Запоріжжя, має бути представлене не те, що в першій лізі, а в прем'єр-лізі. Але я думаю, найголовніше зараз вигнати ворога з нашої землі, особливо Запорізької, де частина області окупована. Тоді буде і свято, і трибуни будуть повні. І це місто заслуговує набагато більше, ніж зараз.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.